Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні я вам пропоную послухати казку, як маленький Сергійко дізнався про пішохідний перехід зебру. Готові? Тож починаємо. Жив хлопчик на ім'я Сергійко у великому місті. Все навкруги було таке велике, а він був маленький і завжди всюду ходив з мамою за ручку. А як же йому хотілося стати дорослим? І ось одного разу вранці, не дочекавшись маму, сам пішов на ігровий майданчик. Він весело дивився по сторонам великої вулиці. По дорозі їхало багато машин. І ось Сергійко на дорозі побачив світлофор, який запитав у хлопчика, де він прямує. Сергійко розгубився і запитав у світлофора: а що це за білі смужки, намальовані на асфальті? Світлофор відповів:
Це пішохідний перехід зебра. По пішохідному переходу люди переходять дорогу. А я бачу, що ти один. А маленькі діти повинні переходити дорогу тільки з дорослими. А де твоя мама?
Сергійка засмутився і розповів, що він хотів перший потрапити на ігровий майданчик і не дочекався мами. Світлофор засмутився і сказав, що без дорослих переходити дорогу не можна. Сергійко зажурився. Йому так хотілося швидко потрапити на майданчик і весело грати з дітками. Світлофор взяв малюка за руку і повів хлопчика додому. Але назустріч ішла Сергійкова мама. Малюк дуже зрадів своїй мамі, і вони разом перейшли дорогу по пішохідному переході, по зебрі. Світлофор попереджає всіх діток.
Без дорослих переходити дітям дорогу заборонено.
Сподіваюсь, що ви запам'ятали, що маленьким діткам потрібно дорогу переходити тільки з дорослими. Дякую вам за увагу! Всім гарного дня!